Мы сейчас, к сожалению, не видим никакого формирования Государственного комитета обороны во главе, так сказать, с лидером страны. Мы видим, посмотрите, формирование очередного непонятного органа. Это Координационный комитет при Министерстве обороны по защите приграничных областей. Во главе него ставят не военного человека, это министр обороны Белоусов. Фактически там, если вы посмотрите состав, там такой-то генерал отвечает за беспилотники, такой-то за связь, там за тыловое снабжение. Вот. А никто не назначен официально ответственным за победу, за, так сказать, решение проблем на Курском направлении. Ну, читай, это глава Координационного комитета, а это Белоусов. Обратите внимание, начальник генерального штаба, так сказать, Герасимов, он туда вроде как не входит. Это значит, что, понятно, что Герасимов кандидат на, так сказать, ответственность, да, на такое, так сказать, животное отпущение, хотя, как понимаете, именно он, естественно, прозевал, его структура прозевала это нападение, но это тоже говорит уже о некотором конфликте и в верхах. Но поймите, зачем создавать, плодить сущности сверхнеобходимого? Зачем координационный совет при Минобороны, который должен, на самом деле, выполнять задачи, те задачи, которые выполняет Генеральный штаб. Так надо создавать Госкомитет обороны и ставить настоящего, так сказать, нового, адекватного главу Генштаба. Этого не происходит. И, честно говоря, это удручающее обстоятельство. Это пролог к некой организационной неразберихе, вот, такому штабно-государственному параличу, которого, в общем-то, противник, я имею в виду главного противника, и добивается. А высшее руководство, ну, видите, поездка в Азербайджан, посещение, так сказать, Кавказа, вот, рассуждение о кабардинской пастиле. Это, знаете, на самом деле, все-таки сейчас уместно отложить некоторые вопросы, было бы отложить вопросы внешнеполитические и ехать в Курскую область вообще-то. Вот. Но этого не случилось, как и формирование Госкомитета обороны, друзья мои. Вот. А зачем еще нужен, так сказать, Государственный комитет обороны? Почему он должен быть создан хотя бы с запозданием на 2,5 года? Вот показываю интересное видео. Вот. Это борт старого достаточно вертолета Ми-8 Вооруженных сил Украины. Вот, посмотрите, бортовой стрелок из пулемета борется с нашими, так сказать, тегеранями, нашими беспилотниками, летающими мопедами. У меня где-то еще есть видео, как ВСУ использует легкий самолет Як-52 пилотажный, тоже с пулеметом, вот отстреливать, собственно говоря, наши дроны, камикадзе.
Вот. У меня сразу вопрос, вот, а почему таким же образом вертолет невозможно держать в воздухе долго, это дорогое удовольствие, но почему у нас не используются вот такие, так сказать, средства для того, чтобы отражать атаки вражеских дронов? Они, как правило, нереактивные. Это самолетного типа с толкающими винтами и двигателями внутреннего сгорания. Вот атаки таких аппаратов на наши, собственно говоря, нефтеперерабатывающие заводы. Ну, сейчас не тут пауза. Они атакуют, видите, базы топливно-горюче-смазочных материалов, базы, с которых снабжаются наши войска.
Дійсно, ворог вже дуже близько до Покровська. Сьогодні була інформація, що ця відстань вже скоротилася до 8 кілометрів. І навколо Покровська в населених пунктах чи точаться бої, чи дуже складна ситуація, якось, наприклад, у Мирнограді. Там триває обов'язкова примусова евакуація дітей, родин з дітьми. В Мирнограді, наприклад, вона триває з 5 серпня, і зараз там перебуває ще 35 дітей. Ця інформація станом на вчорашній вечір. То в Мирнограді станом на вчорашній вечір перебувало 6,5 тисяч місцевих мешканців і 35 дітей ще перебуває досі у громаді. Якщо казати до Покровська, то станом на вчорашній вечір там було 38 тисяч населення і ще 1900 дітей. Там у Покровську також триває примусова евакуація дітей. Постійно сповіщають населення про те, що потрібно евакуюватися. Працюють спеціальні підрозділи, спеціальні евакуаційні групи, до складу яких входять і поліцейські, і представники місцевої влади, і рятувальники, які вивозять дітей, сім'ї з дітьми до більш безпечних регіонів. Якщо казати загалом про ситуацію у Покровську, то дійсно з 2 вересня вже зачиняються всі банки, кажуть про те, що будуть працювати банкомати, але є такі установи фінансові, які вже позакривали свої банкомати. Магазини деякі ще працюють, ринки працюють. Людей в місті значно поменшало, тому що, наприклад, ще декілька днів тому казали про те, що в місті перебуває 50 тисяч людей. Зараз їх перебуває значно менше, вже 38 тисяч, евакуація триває. Тому якби щодня курсує евакуаційний потяг, також вивозять людей і автобусами благодійники. Евакуація триває, ситуація дуже загострена.
Мені здається, що в першу чергу це розраховано на внутрішнього виборця. Трамп будує свою передвиборчу кампанію на таких, знаєте, емоціях. Він тисне на ті речі, які більш всього хвилюють простого американця. Тобто він же не говорить про те, що він там припинить, скажімо, надавати допомогу Україні. Він говорить про те, що буде велика війна, якщо його не оберуть. Тобто для нього головне – це обратися. А зрозуміло, що риторика передвиборча і його дії як президента, якщо він буде їм обраний, це абсолютно різні речі. Тобто, напевно, що ну, в разі, якщо він буде обраний, ми побачимо зовсім іншого Трампа, можливо, навіть не такого, який був у свій попередній термін. І я не думаю, що нам потрібно особливо хвилюватися. Ну, по-перше, це наша справа, кого оберуть президентом США, це справа американців, американського народу, і Мені здається, це дуже правильна лінія, яку обрало керівництво України. Ми підтримуємо контакти з обома, скажімо так, таборами. Діючу адміністрацію, це само собою зрозуміло, вона нам дуже сильно допомагала і продовжує допомагати. Наскільки я розумію, планується в разі, якщо президент України Зеленський поїде, наприклад, на Генеральну асамблею ООН, це буде третій тиждень вересня, тобто вже буквально, ну, менше ніж за місяць, то він буде мати і зустрічі з представниками всіх сил американських, можливо, буде поїздка до Вашингтону, але я цього ще не знаю. І так чи інакше ці питання будуть підніматися. Нам головне сьогодні, ну, скажімо так, тримати Трампа у курсі справ. Тобто, якщо нинішня адміністрація діюча, вона прекрасно розуміється в українській ситуації, і тут нема про що говорити, то з Трампом, з його оточенням треба, звичайно, більше працювати, в тому числі нашим депутатам, спілкуючись зі своїми колегами з Конгресу США, в першу чергу з республіканської партії, продовжувати їх переконувати, знайомити їх з позицією України, щоб, знаєте, не виростали оці мирні плани, як гриби після дощу. Зараз ми вже кажемо про якісь китайсько-бразильські чи бразильсько-китайські, були раніше ще інші. Насправді існує мирний план України, який був запропонований нашим президентом. Навколо нього вже згуртовано понад 100 країн. Наскільки можна зрозуміти, готується другий саміт миру. Ну, результат його – це інша справа. Але так чи інакше нам потрібно, ну, тримати в тонусі, скажімо так, в першу чергу наших партнерів, але і не забувати про те, що є ще не союзники наші, але впливові країни з глобального півдня, яких також треба потихеньку притягувати на свій бік. Так, звичайно, це типова картина, ну, майже на всіх виборах США. Те ж саме було і на попередніх, і перед ними. Знаєте, головне, тобто, ну, як вважають і самі американці, і всі провідні експерти, які займаються вже багато десятиліть американськими виборами, вони вважають, що завжди доля виборів президента, ну, чи доля майбутнього президента вирішується в 5, 7, ну, до 10 штатах, які так звані swing states, тобто це в основному центральна, центрально-східна частина США, де мешканці, як правило, визначаються в останню мить, чи вони за республіканців, чи за демократів, тому що вся інша країна, вона чітко поділена на тих, хто за і проти тих чи інших.